Вже класична історія, вибачте, ми кожного разу, коли приїжджаємо на передачу, вмикається цей знак, означає, що ми починаємо зйомку в Краматорську.
Знову Краматорський, знову ми передаємо Mavic нашим військовим. Сьогодні ми передаємо цей Mavic 63-ї окремої механізованої бригаді.
Механізованій бригаді.
З нами поруч Руслан. Руслан, скажіть, будь ласка, як проходив цей збір? Коли ви звернулися до нас, як швидко це все пройшло?
Ми звернулися в надії, що ви нам допоможете. Ви дуже швидко відгукнулися. Збір закрився приблизно за 3 тижні. Це, мабуть, найшвидший закритий збір на такий дрон. Це Mavic 3T. Він коштує 220 тисяч гривень, тобто чимала сума. І нам дуже так люб'язно швидко відгукнулися. Ми швидко зібрали. Ми дуже вдячні фонду «Твій крок» за таку швидку реакцію. І вам, люди, за небайдужість, за те, що ви допомогли зібрати на дрон.